Тут інші цінності.
В Україні вже є якісь ініціативи для того, щоб регулювати це запитання?
Ми давно, ми давно пропонуємо, якщо не заборонити, розуміємо, що це виглядає, коли ми це почали говорити років п'ять-сім, це було революційно, так, це виглядає дико.
Все спочатку виглядає дико,
Тому е, наші, наші пропозиції, і ми, до речі, висловлювали, зокрема, їх, наприклад, і на зустрічі з Петром Порошенком кілька тижнів тому, коли в рамках руху «Чесно» говорили про ініціативу, він сказав, що якби все підтримується, але по агітації, ви розумієте, що вже якби йде кампанія, зараз це неможливо розглядати, бо якщо там Порошенко з цим, з цим вийде, то йому скажуть, що ага, ти вже від, від свої гроші витратив, а ми от чекали в останні дні, ти тепер пропонуєш це заборонити.
але це лише початок.
Це буде нечесно. Тут, звичайно, аргумент сприймається. В цілому пропозиція є наступною. Потрібно встановити не ліміт виборчого фонду, як, наприклад, вже зробили по виборам, виборам до Верховної Ради, встановили порядка ста мільйонів гривень ліміту, що є величезний ліміт. Потрібно встановити квоту на ефірний час, який кожен кандидат може купити в одній телекомпанії. І регулювати саме таким чином. Тобто за, не за день, а за весь, за весь час виборчої кампанії. Тобто можна встановити, що кожен кандидат в одній телекомпанії, там, в «Еспресо», в «Інтера» чи в «Плюсів», може купити там не більше там, п'яти хвилин чи там, п'ятдесяти хвилин і регулювати рамкою цієї квоти. Подивитися, скільки це виходить там в грошовому еквіваленті. При цьому ми пропонуємо ще і другу важливу річ. Короткі, коротка реклама, в яку вкладаються кандидати, вона нічого спільного з демократією немає. Це емоції, це рекламні трюки. На цьому роблять рейтинги такі політики, зокрема, як Ляшко від «Свободи». Для мене велике здивування, що вісім відсотків українців повелися на таку рекламу. І, власне, на його...
Ми з'ясували, чому, до речі, тому, тому що їм потрібна дія. Вони хочуть, це люди, в яких є заклик до радикалізму певного, до змін.
Я розумію, але вони вірять в те, що їм рекламними цілями розповідають, що саме цей кандидат це зможе зробити.
Вірять. Що саме він забор зламає, так.
Йому може це дати.
Так, але <laughs> тобто це, це телевізійна картинка. Так само, як вірили на Тигіпку, що він сильний кандидат, а він злився зразу ж там з Януковичем через кілька днів.
І одразу всі побачили, який він сильний.
Так, тому що це телевізійна картинка, яку розганяють за рахунок грошей. Багато людей і експертів, ми якось дебатували з Куліковим, який веде «Свободу слова», він говорить, це не має значення, тому що українці дуже свідомі, це ніколи не допомагає. Подивіться, Королевська вбухала масу грошей в рекламу, не допомогло.
І це абсолютно нічого не дало.
Озимим поколінням не допомогло. Це так, це правда. Але це не допомагає, як і в комерційній рекламі. Якщо твій продукт туфта, то скільки ти грошей в рекламу не вкладеш, це не допоможе. Але якщо твій продукт, в принципі, начебто непоганий, то хороша обкладиночка і багата масована реклама дозволяє його продати. Тобто, коли ти Тигіпко і ти вкладаєш масу грошей в рекламу, принаймні попереднього разу, це дало величезний результат. І саме за рахунок телевізійної реклами.
Зараз.
Тому я не, тільки не, не, так і не озвучив свою думку, перепрошую.
Тобто ми пропонуємо підвищити разом з регулюванням обмеження якби максимального часу, встановити також і мінімальний поріг, який може купувати кандидат за один раз. Тобто заборонити десяти-тридцятисекундні ролики і сказати, що час кандидатам купується слотами по дві з половиною хвилини. Двох з половиною хвилинні слоти – це, це умовно, але, наприклад, такий час безкоштовно розділяється в Німеччині саме по дві з половиною хвилини за раз. Чому дві з половиною хвилини? Це достатньо довго, щоб ти змушений говорити щось по суті, а не лише рекламні слогани. Ти вже за дві з половиною хвилини маєш озвучувати свою програму, свої дії. І це не занадто довго, щоб втомити телеглядачів. Те, що Україна роздає безкоштовний час на ен те ка у по двадцять хвилин, це моє враження, ніхто не дивиться. Рейтинги дуже маленькі, це пусто використаний ефірний час і бюджетні кошти. Тому слоти по дві з половиною хвилини і регулювання, дуже жорстке регулювання, скільки цих от двох з половиною хвилинних слотів кандидат за час виборів може купити. Наприклад, що там один канал може продати йому лише там п'ять там, чи десять таких слотів за весь час виборчої кампанії.
На всю кампанію.
Так.
Тобто він буде вибирати прайм-тайм якийсь або там найкращі можливості для того, щоб...
Ну, це мають ще бути рівні можливості для всіх кандидатів. Якщо в одного прайм-тайм, то і в інших мають бути прайм-тайм, але від...
Але якщо не вистачає грошей,
<laughs>